Займатися йогою просто всім раджу, всім абсолютно. 25-й рік – це рік цілителів. Йога – це цілительна терапія. Ідіть, навчайтесь, ідіть, от навіть якщо вам здається, що ви просто для себе повчитеся на якихось курсах, я теж буду запускати в 25-му році, вже це зрозуміло, бо я його все планую, планую, да, курс по Диван Йога IMARIA буде в 25-му році. Все, що про хілерство, все, що про цілительство, все, що реабілітація, ароматерапія, якийсь там коучинг будь-яких типів, всі види таких от балансуючих, допомагаючих технік, все це про 25-й рік, це дуже-дуже-дуже зараз актуальна задача. І вона буде, ну давайте будемо чесними, вона буде і матеріально вигідною, ця діяльність, тому що вона якісно монетизуватиметься.